Ну, насамперед хочу привітати команду Трибухівці, яка на сьогоднішній день трошки сильніша. У нас до кінця сезону зараз є ряд травмованих гравців, які не змогли сьогодні прийняти участь. Ну і також сьогодні у нашого капітана Прокопчука Дениса е- весілля. З чим я хочу його привітати, і Дениса, і його вже дружину Аліну, побажати їм щастя, здоров'я і всього, всього найкращого у сімейному житті. Ну, а гра грою, ми з кожною грою більше набираємося досвіду. Зараз вже є моментів, багато моментів. Треба працювати над завершенням атак, щоб була реалізація моментів. Ну, як по, по сьогоднішній грі в нас було моментів достатньо, але якби ми їх реалізували, це би був інший.
В чому проблема? Дуже хороший напад, але реалізації не, немає абсолютно.
Ну, проблема всі молоді гравці, які тільки реалізують себе, це переважно до сімнадцяти, сімнадцять-вісімнадцять років, це більше половини команда, три-чотири досвідченіших, яким по двадцять з лишнім років. Ну, це то...
Тобто вони ще заграють.
І вони, вони ще, думаю, заграють, бо так, якщо ми взяти років десять тому, коли потрібно, щоб один молодий грав в команді, це була проблема. А, а зараз більше половина команди такого віку грає. Я думаю, ми наберемося досвіду, наберемося впевненості і прийдуть результати.
Дякую.
Дякую.
Ну, чесно, ми десь сьогодні зібралися швидше, десь установку просив саме більше дисципліни, порядку, ігрової дисципліни. Ну, я бачу, що я не достукався, чесно, результатом. Ну, результат один, завжди казав, результат лишиться, але грою і щось я не задоволений сьогодні.
Короткий пас відбувся, команда відбулася.
Ну, Олег, важко там пас, не пас. Ну, ми не грали, не було ігрової дисципліни. Бігли вперед, ззаді зони, при тому, що суперник грав в десятьох. І ми, вони, ми два моменти забили. Будемо говорити, вони теж два моменти в першому таймі мали. Так, в другому таймі важко десь команді. Команда їхня зупинилася, забили два, могли забити і більше моменти. Але Влад вийшов, мені таке цікавіше, воротар вийшов і стало цікавіше, чим без нього.
Ми заходимо на заключні ігри цього ігрового року. Ваші налаштування.
Ну, ми кожну гру налаштовуємося вигравати. Будемо бачити. Тяжко, бо людей менше. Сьогодні дві заміни, де Андрюха пропускав, Володі не було. Хочемо дограти чемпіонат, ставимо максимум очок взяти в домашніх іграх, порадувати вболівальників. Ми їм точно завинили цей сезон. Будемо старатися.
Дякую.
Дякую.